Так не піде, мамо, це твій чоловік, і саме ти маєш біля нього жити, кажуть мені діти. А чому, питаю? Бо він твій чоловік. А ваш батько. Наша розмова з дітьми, які приїхали до мене, щоб переконати мене повернутися до чоловіка, так до нічого й не привела. Я вже прийняла рішення і змінювати його я не збираюся. На початку літа я повернулася додому з заробітків. Я заробітчанка із серйозним стажем, бо в Італію подалася однією з перших ще 25 років тому. Тоді мені було 40, я була молода і повна сил, і мені хотілося щось заробити, щоб покращити наше матеріальне становище. Чоловік не мав бажання нікуди їхати, він вважав, що у нас все добре. Та я була іншої думки, бо вважала, що батьки мають забезпечити дітей житлом. У нас з чоловіком було двоє дітей, син і донька, і я про них думала. З чоловіком ми жили не дуже добре, але трималися купи, бо ж господарка, двоє дітей, та й в селі не прийнято було розлучатися, тому ми й жили разом. Але як тільки я почула про можливість виїхати в Італію, я не сумнівалася жодної хвилини в своєму рішенні. Я чомусь вірила, що це вірний шлях до того, щоб нам вирватися з бідності. Діти виросли, чоловік змирився, і я поїхала. 25 років усіх все влаштовувала. Я була таким собі банкоматом, який щомісяця висилав гроші. Доньці і сину я по квартирі купила, з ремонтами і меблями допомогла. В селі чоловік наш будинок добре облаштував за мої заробітчанські гроші і спокійно весь цей час жив сам у ньому. Навіть якщо хтось у нього і був, то це вже залишиться за кадром, бо з сім'ї чоловік не пішов і нікого додому не привів. В Італії мені було добре, я працювала в сім'ях, доглядала спочатку дітей, а потім літніх людей. Це тут називається робота на фізі. В мої обов'язки входило цілодобово бути біля сеньора чи сеньори, прибирати, готувати, купувати спезу, гуляти. Я б іще залишалася в Італії. Та мене почали боліти ноги, тож я приїхала, щоб підлікуватися. А потім подумала, що я вже все маю, діти забезпечені також, тому сказала всім, що я вдома залишаюсь. Та неочікувано проблема виникла там, де її аж ніяк не сподівалися. Мій чоловік захотів, щоб я біля нього крутилася як дзига, мовляв, треба компенсувати втрачене. Він хоче, щоб я йому готувала і подавала сніданки, робила смачні обіди, продумувала щось цікавеньке на вечерю. Іване, мене ноги болять, важко мені біля плити стояти, кажу. Ти ж і сам вмієш готувати, от і приготуй собі щось, і мені заодно. Чоловік злиться, каже, що я все життя біля італійців бігала, чужим людям догоджала, а йому не хочу сніданок зробити. Його постійні картання мені набридли, і я вирішила, що йду від нього. У мене є однокімнатна квартира, я її придбала недавно, думала квартирантом здавати, щоб мати підмогу до пенсії, але зараз вирішила, що сама туди переїду. Мені звідти й до лікарів ближче, і на голову спокійніше. Я вже звикла жити сама, не хочу терпіти придирки чоловіка, я і так багато зробила для нього і для нашої сім'ї загалом. Тільки він нічого й не оцінив, на старість ще й сніданки в ліжко захотів. Тому я і пішла.
Мого вчинку не зрозумів ні чоловік, ні діти. Вони прибігли до мене і стали мене картати, щоб я до батька їхнього поверталась, бо їм незручно, що люди скажуть. А мені байдуже на чужу думку. Я давно на них уваги не звертаю. Чесно кажучи, мені байдуже також, що їстиме мій чоловік. Я відвикла. Може, я і погана, як кажуть мої діти, та я вважаю, що я достатньо всім догоджала. А тепер мені можна подумати і про себе. А яка ваша думка? Чи правильно я зроблю?